Вітаю в ефірі «Новини на часі». Про головні події дня розкажу у випуску. П'ятеро людей загинули, десятеро поранені. Серед них сімнадцятирічна дівчина. Вчора ввечері росіяни атакували Шевченківський район фугасною авіабомбою. Удар прийшовся по проїжджій частині. Прилеглі кіоски та магазини знищені, пошкоджені і житлові будинки. Далі детальніше.
Близько десятої вечора ворог завдав удару по Шевченківському районі. Вдарив поруч з місцевим ринком ФАБом, уламки якого розлетілись на десятки метрів. Внаслідок атаки п'ятеро людей загинуло, ще десятеро отримали поранення. Більшість магазинів охопило полум'я, а в будинках за мить вилетіли вікна.
Я понял, это оттуда. Оттуда женщина.
Одразу після прильоту на місцях подій працювали екстрені та комунальні служби міста. Аварійно-рятувальні команди розбирають завали й усувають згорілі дерева, навислі конструкції та допомагають врятувати уціліле майно. Кажуть, у понад п'яти багатоповерхівках вибило вікна та двері.
Об'єм роботи досить великий, тому що дуже багато пошкоджених кіосків, магазинів. Також зночі рятувальники ексварс дістають рами з вікон, які були пошкоджені в багатоповерхових будинках, і аварійні балкони прибирають, а ремсервіс зашиває ці вікна. Наразі невідомо, скільки це буде все ліквідуватися, але роботи поки тривають.
Найбільше постраждали об'єкти місцевого бізнесу. На момент удару більшість працівників вже зачинили зміну й були вдома, а зранку прийшли рятувати вціліле майно.
Сидимо в укритті вже, бо тривога була, і у нас на телефоні прийшла сигналка, що вибиті вікна, що все. Потім ми дзвонили начальству, бо думали, що вже і наш магазин горить. Не знаю, чи можливо взагалі відновити цей магазин, бо там, ну, ні вікон, ні стель, нічого немає.
Ну, ми через двадцять хвилин прибули на місто. Ну, перші думки – зруйновано. Та й все. Ну, що тут є. Живі, здорові, а остальне будемо будувати.
Місцеві кажуть, ворог б'є по району постійно. Олександр Кузьменко сам з Гуляйполя переїхав до Запоріжжя та влаштувався охоронцем на ринку.
Мені страшно за людей, що Я бачив, все перебачив. Ну тільки ж, що вони б'ють, поэтому, ну, я буду казати так, що вони б'ють по мирному населенню. Оце, оце мене завжди добиває.
За інформацією поліції, загинули дві жінки та двоє чоловіків. Особу ще однієї жертви встановлюють. У медзакладах нині четверо людей. За життя однієї з жінок борються лікарі. У неї вибухові травми, переломи та осколкові поранення.
Важкі наслідки, зокрема, це загиблі, це п'ятеро людей, це працівники кіосків, які були, і люди, які безпосередньо проходили поруч. Є інформація про п'ять пошкоджених багатоповерхових будинків, і зараз ще відбувається далі обстеження. Станом на ранок двісті тридцять п'ять вікон було забито. Також дуже пошкоджено наш комунальний ринок.
Наразі відомо, що майже сотня людей звернулись по допомогу до міських служб, а на п'ятнадцять вісімдесят вже надійшло майже дві тисячі повідомлень щодо пошкоджень у будинках. Усім, чиє житло зазнало руйнувань внаслідок ворожої атаки, влада вкотре нагадує повідомляти на п'ятнадцять вісімдесят. Також можна подати заяву через Дію чи ЦНАП на компенсацію єВідновлення. До заявки необхідно додати опис пошкоджень, а також фото або відео. Анастасія Митко, Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
П'ятеро людей постраждали внаслідок ворожої атаки по Одещині. Серед них дитина. Попередньо відомо, що у сорокадев'ятирічної жінки та підлітка термічні опіки, а у літнього чоловіка травма голови.
Зруйновано приватний житловий будинок, пошкоджені сусідні оселі. Уражено будівлю С Т О та адміністративну будівлю. Знищено кілька легкових та пошкоджено вантажні автомобілі. Відповідні служби працюють на місцях подій. Правоохоронці фіксують наслідки.
Ворожий Б П Л А забрав життя п'ятдесятишестирічної жінки на Чернігівщині. Дрон поцілив у магазин Понорницької громади, де вона працювала. Окупанти тридцять чотири рази вдарили безпілотниками по регіону, вбивши ще одну людину у районі.
У Семенівці було влучання Б П Л А в будинок культури, а також в адмінбудівлю. Ворог поцілив і по об'єкту енергетичної інфраструктури. У Новгород-Сіверському районі через атаку дроном пошкоджено дорожнє покриття.
Росіяни атакували Херсонщину. Одна людина загинула, ще вісім дістали поранення, серед них одна дитина. Вночі окупанти вдарили по лікарні. Заклад залишився без вікон. На щастя, обійшлось без постраждалих.
Приблизно першої години ночі був приліт, пошкоджено Приблизно двадцять одне вікно. Е, Частково є пошкоджена оргтехніка, комп'ютер, системний блок. Ну, зараз з'ясовуємо наскільки.
А медичне обладнання?
Е, Є там по тестам деякі запитання, поки що з'ясовуємо.
Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили дві багатоповерхівки та шістнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили телерадіовежу та газогін. Виток газу перекрито, загроз та пожеж наразі немає.
Ще вісімдесят п'ять дзвіночків з іменами полеглих героїв з'явились на дереві пам'яті у Запоріжжі. У річницю Революції Гідності містяни вшанували пам'ять своїх захисників. Їхні імена озвучили під час траурної церемонії. Серед них і учасники АТО. Іменні дзвіночки розмістили на гілках символічного дерева пам'яті, а на великому екрані показали портрети воїнів, яких рідні так і не дочекались додому.
Балаганський Євген Олексійович. Буйний Роман Сергійович.
Дитина хотіла жити, але війна розпорядилась по-своєму. Війна забирає найкращих. Останні слова його були: "Ой, мамо, у мене все хорошо". І на утро його вже не було.
Він завжди на відео, на фото отакий значок подавав. Це сердечко, я люблю. І я йому завжди і на могилі, коли ми вертаємось з кладовища, я йому так само такий значок. Він хореограф. Так, закінчив наш Бердянський е, університет. Е, і він був в АТО з шістнадцятого року, пішов за татом. Тата в полоні з міста Маріуполь. Досі. А Тимофій пішов потім за ним. Да. Він виїхав з окупації, був в Запоріжжі, а потім пішов, вибрав собі ту бригаду, яку він хотів, десантно-штурмові війська, розвідник. І загинув, захищаючи Запорізьку область під Роботино.
Меморіалу «Дерево пам'яті» один рік. Цього разу взяти участь у траурній церемонії запросили актрису та співачку Київського театру «Дах» Софію Баскакову.
Я вважаю, що це неймовірно важливо, те, що поставили це дерево. Я вважаю, що це дуже важливо, як символічно, е, як в символи е, закарбовують пам'ять. Це дуже важливо, і мені дуже подобається, як воно виглядає. І я щаслива, що у е, людей цього міста є таке місце, в яке можна прийти і вшанувати пам'ять.
Це кінетична інсталяція, вона музично-кінетична. Це означає, що вітер дає життя цій пам'яті, цим голосам в неієрархічний спосіб. Такий спосіб, де кожен дзвіночок є гідною пам'яттю індивідуально кожної людини. І ми шукали, як це можна створити, шукали цей момент висловлювання з Дмитром Костюминським, з іншою авторською командою, з Анною Басовою, з Максимом Демським, і створили оце разом з Запорізькою громадою.
Запоріжці вшанували героїв хвилиною мовчання та поклали квіти до меморіалу. Першу підземну школу відкрили у Хортицькому районі. Там у дві зміни будуть навчатися сім сотень школярів. Це вже дев'ятий безпечний навчальний простір у Запоріжжі. Наша Валерія Гетьман розкаже про нову підземну школу детальніше.
В одній тисячі двохсот сантиметрах скільки метрів?
дванадцять метрів.
Все правильно, молодець.
Злата – учениця четвертого класу, і все її шкільне життя пройшло за екраном ноутбука. З однокласниками дівчина майже не перетиналась. Та тепер бачитиме їх майже щодня, адже у її районі нарешті відкрили підземну школу.
Мені тут подобається, що не говорити по ноутбуку з вчителем, відповідати біля дошки. Зараз у нас математика. Пишемо ми в друкованому зошиті. Ну, можна і розмовляти з вчителькою, з друзями. Ну, читати тут книжки тут є, грати з друзями. Буде, виходить, кожен день бачити.
Найбільше школярку вразив інтер'єр – все різнобарвне та цікаве дитячому оку.
Мені найбільше подобається десь такі пуфики прикольні в віді м'ячика. Ну, є великий телевізор. Це дуже круто.
Класна керівниця Злати Олена Вікторівна працює з дітьми майже тридцять років. Каже, війна внесла корективи, і це, звісно, позначилося на шкільному житті. Але, переконана, все встигнуть надолужити вже у новому закладі, де є можливість повноцінно навчатись у безпеці.
Ми бачимо, як розвиваються діти спілкування, бо такого за екраном я не бачила. Вони тут соціалізуються, ну і, звісно, будуть інші результати навчання. Ну, мене більше хвилювала це соціалізація дітей. Вони ростуть, четвертий клас, в них змінюються звички, в них змінюється зовсім уявлення про світ, про поняття таке, як дружба, спілкування. За екраном ми цього не бачимо, а, але отак вживу в спілкуванні. У них не було друзів, тепер у них з'явиться таке Група, скажімо, як однокласники, справжні однокласники. Я думаю, що це буде тільки на користь.
Чекали на відкриття підземної школи і старші класи, адже незабаром екзамени, і готуватись до них вдома самим складно.
Діти просто сиділи вдома і просто не могли зайти на урок, тому що не було світла. Ми виходили іноді до підземної школи, як типу був підвал, або ми вивчалися вдома онлайн, якщо було світло. Зараз у нас немає світла, що тут все гарно, є світло, по-перше, це дуже важливо. Є комунікабельність з вчителями, з іншими дітьми, це дуже добре.
У Хортицькому районі це перша підземна школа, де навчатимуть близько семи сотень дітей. Тут є тринадцять класних кімнат з усією необхідною для навчання технікою, а також буфет та місця для відпочинку. Таких безпечних закладів у регіоні тепер п'ятнадцять.
Ми дуже чекали цієї події, і сьогодні вона нарешті здійснилась. І діти сьогодні показали такі яскраві і щасливі емоції, коли ми їх посадили до школи, і вони бачили навкруги це комфортне, безпечне, облаштоване середовище. Вони дуже-дуже щасливі і раді. Кожного дня діти запитували, ну коли вже, нарешті, чекали цього дня дуже і діти, і батьки.
На відкриття підземної школи завітала і міністерка культури України. Разом з очільником обласної адміністрації обговорювали процес появи таких підземних шкіл від планування до реалізації.
Це надзвичайно цінно розуміти, що життя триває, діти навчаються в безпеці, в надзвичайно хороших умовах. Ми розуміємо, що діти в школі – це означає, що батьки залишаються тут працювати, творити майбутнє, сплачувати податки. Все працює в комплексі. І підтверджую той факт, що Міністерство культури і загалом я як віце-прем'єр з гуманітарних питань буду максимально включена для того, щоб допомагати всім на урядовому рівні.
До кінця року планують відкрити ще низку підземних шкіл, як у Запоріжжі, так і в області.
Наша чергова підземна школа – це освіта наших дітей. Ми сьогодні з вами знову ж таки наповнені дитячими емоціями. Це є дійсно для нас вкрай важливо. В цифрах виглядає наступним чином. Минулого травня ми змогли ми могли забезпечувати офлайн освітою лише декілька тисяч учнів. На сьогоднішній день вже приблизно тридцять тисяч школярів Запорізької області щодня ходять офлайн до школи.
У прифронтовому місті підземні школи – це не тільки безпечний простір для навчання, але й можливість для дітей спілкуватися з однокласниками та вчителями наживо. Валерія Гетьман, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
У Запоріжжі щодня реєструють близько п'ятнадцяти випадків домашнього насильства, на які оперативно реагують фахівці служби первинного соціально-психологічного консультування. Її створили цьогоріч. Жертви домашніх тиранів можуть звернутися особисто до фахівців денного центру чи подзвонити на телефон довіри. У більш складних випадках на місце виїжджає мобільна бригада. Як отримати допомогу, якщо вдома потерпаєте від домашнього насильства, розкаже Ірина Чернова.
Чи не щодня фахівці мобільної бригади виїжджають на виклики щодо домашнього насильства. Цього разу отримали повідомлення, що постраждала дитина.
Зараз їдемо за спеціалістами служби, забираємо їх, їдемо в район на адресу, де вчинено домашнє насильство. Постраждала дитина.
У складі мобільної бригади фахівчиня із соціальної роботи та психологиня. Вони на місці надають постраждалим психологічну допомогу, при потребі направляють до інших служб. Кажуть, їхня робота – це свого роду швидка допомога.
Проведення діагностики психосоціального, психологічного стану постраждалої особи, надання постраждалій особі комплексу послуг, як інформаційних, юридичних, соціальних, так і здійснення доправлення постраждалої особи за необхідності до притулку, де вона може знайти тимчасовий прихисток, якщо є загроза для її життя або здоров'я.
Ситуації бувають різними, але зазвичай це достатньо важко, особливо коли людина не розуміє, що вона потерпає від домашнього насильства. Тобто є такі дії, які люди сприймають як звичну поведінку. Там сварки, побиття, типу б'є, значить любить, оці фрази, які вони використовують. І е, от в цьому важко трохи їх переконати, що все ж таки вони потерпають від домашнього насильства і що потрібно звертатися за допомогою.
Переконати постраждалу особу звернутися по допомогу часто буває дуже складно, визнають фахівці мобільної бригади. Та найважчі випадки, коли насильство чинять дорослі діти відносно своїх батьків.
Матері не завжди, не завжди готові йти на співпрацю, тому що це їхня дитина. І дуже прикро, що були такі випадки, коли син не годував матір, бив, і, звісно, вона померла. Це дуже-дуже прикро. І, а, а тим паче, коли ти виїжджаєш неодноразово туди і хочеш донести, а вона каже: ні, це моя дитина.
Найчастіше, коли от відбувається, що постраждала або постраждалий не хоче нічого робити, це коли відбувається насильство між батьками і дитиною. От коли дитина вчиняє насильство. Ну, тобто, я кажу, дитина не саме коли їй там до вісімнадцяти років вже доросла, то батьки не хочуть нікуди звертатися.
Але є й успішні історії, коли фахівцям вдається вирвати з рук кривдника особу, що потерпала від насильства.
Приблизно це було, мабуть, викликів десять від поліції за мою практику, скільки я працюю в мобільній бригаді. І коли жінка звернулася, сказала, я вже, ну, вже не маю сил, допоможіть. Ми перенаправили її до безплатної правничої допомоги, де вона, їй допомогли написати Е, позов до суду, і його посадили на два роки. І жінка, знаєте, коли ми приїжджаємо, і жінка плаче від радості і дякує, що дійсно вона вийшла з цього насильства. Особисто мені, як фахівцю, це дуже гріє серце.
За дев'ять місяців роботи служба первинного соціально-психологічного консультування допомогла майже трьом тисячам запоріжців. Фахівці кажуть, є три варіанти повідомити про домашнє насильство: звернутись безпосередньо до спеціалістів денного центру, викликати мобільну бригаду або подзвонити на телефон довіри.
Зараз пропонуємо постраждалим особам від домашнього насильства звернутися до, до психолога консультативного кризового телефону, телефон довіри. Він працює щодня з дев'ятої до дев'ятої, там дуже гарні спеціалісти, які можуть допомогти у вирішенні якихось життєвих проблем. Вони не радять, вони просто спілкуються.
Спеціалісти кажуть, кривдників більше не стало, а от обізнаних містян – так. Дедалі більше людей перестали замовчувати факти насильства і звертаються по допомогу. А от мобільній бригаді доводиться частіше виїжджати на виклики. І допомагатиме у цьому, зокрема, й новий мінівен, який служба отримала від фонду ООН в галузі народонаселення.
І завдяки підтримці фонду народонаселення вдалося придбати такий автомобіль, який прилаштований для перевезення осіб маломобільних груп і, відповідно, може доставляти до притулку для перебування постраждалих. Будемо, відповідно, просити і автомобіль, і додатково мобільну бригаду, оскільки, як свідчить потреба, то щонайменше три мобільні бригади повинні працювати наразі в місті для того, щоб задовольняти всі потреби.
Мобільна бригада працює щодня та завжди готова допомагати тим, хто потерпає від домашнього насильства. Телефон для виклику та звернень громадян нуль шістдесят сім тридцять дев'ять дев'яносто вісім двадцять два. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
До урологічного відділення лікарні екстреної та швидкої медичної допомоги щороку звертається близько тисячі містян. Відділення спеціалізується на гострих інфекціях, ниркових коліках, ургентних патологіях та ускладненнях сечокам'яної хвороби. Нині там турбуються про сорок пацієнтів.
Одразу я поступила на оперативне втручання, тому що захворювання вже було дуже багаторічне. Дякуючи лікарям, медичному персоналу і молодшому персоналу відділення, все, я думаю, піде краще, налагодиться і буде все добре.
Лікарі наголошують, обстежуватися в уролога слід всім принаймні один раз на рік. Особливо це стосується чоловіків після сорока п'яти років. Фахівці кажуть, послуги безплатні, адже заклад має договір з ен ес зе у. На допомогу завжди готові прийти вісім спеціалістів, що працюють позмінно двадцять чотири на сім. Також у відділенні проводять і унікальні операції з мінімальним хірургічним втручанням.
Операції ми виконуємо всі малоінвазивні, ендоскопічні операції, лапароскопічні операції. У нас найновітніші технології та все найновітніше обладнання. Одна з, наприклад, складних операцій – це коли є єдина нирка, і там е, вийшов камінь з нирки, е, закупорив е, відтік сечі, і на цій нирці потрібно оперувати.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.